Доброго дня, мої любі малята! Подивіться, хто літає по кімнаті. Вірно, бджілка та метелики. Все літо літаю, у полі до гаю, збираю медок із різних квіток. Малята, послухайте уважно одну чистомовку. Бджілка весело літає, жу-жу-жу, для всіх співає, а оса сердита дуже, жу-жу-жу, не чує, друже. А тепер разом зі мною повторимо. Бджілка весело літає, жу-жу-жу, для всіх співає, а оса сердита дуже, жу-жу-жу, не чує, друже. Малята, давайте з вами пограємо в гру «Заховай метелика на квітку». Синій метелик на яку квіточку сяде? Так, на синю квіточку. Червоний метелик на яку має квіточку сісти? Вірно, на червону. Так, далі. Білий метелик на яку квіточку сяде? Правильно, на білу квіточку. І останній метелик жовтий. На яку квіточку він сяде? Так, вірно, на жовту квіточку. Молодці, малята, ви справилися з завданням. Ми заховали наших метеликів на квіточки. Давайте, малята, пограємо в гру «Уяви себе метеликом». Коли чуєш спокійну музику, то сідай на квіточку, а коли енергійно, то літай.
А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!